Всім доброго дня. Приїхали з Сашою на город, хочемо накопати картопельки. Зараз покажемо, яка у нас картопля в цьому році. Ніяка. Оце ж рано посохла, бачите, яка вона вже сухенна. Це ще начало августа, її вже треба викопувати. Вже не треба взагалі копати. Я не знаю, як її копати так рано. Ну тут ще трошки так більш-менш, а ця ось. О. Бачите, яка. Отака. Конечно, по сравнению, як у тому році була, то небо і земля. Ось. Така картопелька. Собираю ведро. Ну, так як вона в нас рано згоріла, вона ще <laughs> у началі липня, так, Саша? Липня. Уже посохла. Чого посохла, не знаю. Ще до тієї жари такої вона вже посохла. Ну, то ще, слава Богу, що така виросла. Ну, це, мабуть, у нас білоруса, да, Саша?
Да.
<clears throat> Це по скільки не считаєш, по скільки там корчі? Ну, є така, що очистити же можна. Ну, корчі, мабуть, не дуже багато її. Ну, це тут, а з тієї сторони там ще взагалі, мабуть, буде гірше. А ну, копай цей корчик. Ну, отак, бачите, зовсім мало. Скільки тут? Три штучки. Може, там ще де. Ось ще, мабуть, тут одна, Саша. Ось, ні, ага. Оце такий урожай. Ну, спасибо Богу за це. Не кожний же рік буде добрий. О, бачите, слабо. Ну, нічого страшного. Це не саме страшне. Будемо копати. А взагалі вже треба, мабуть, приходити і викапувати її. Це ми так копаємо поїсти, а взагалі треба вже викопувати. Мені кажеться, вона вже не лущиться. А що ж вона така буде тут суха стоять? Вона вже починає зеллям ростати. Тоді росте, воно вже зілля росте. Ну, бачиш, як більше, так три штучки тільки.
Ось Саша зриває яблука. Дивіться, робить, що попало. Заліз он, поставив стульчик, лавочку таку. Тепер на лавочку поставив драбину і поліз. О, он що робить. Чого лізти так? Це ж у нас такий вітер сьогодні, і яблуки падають, а падають вони тут у нас плітка і б'ються. Так він вирішив їх позривати. І це так лазить. Хай уже вони висять, ті яблуки. Такий вітер. Вчора була така жара, а сьогодні вже вітер. Ось уже скільки назривав. Такі яблучки гарні. Ну, як падають, б'ються ось. Бачите, а плітку розбиваються. Аби вони на землю падали, вони, може, б не билися, так розбиваються. А так вони які гарні. Бачите, які великі такі. О, вітер, о, вітер. О, бачиш, упало. Тож ти дотронувся, воно впало.
Я не дотрагивался.
Сама упало, вітер і зарвав. На цій яблуні було стільки яблук. Ой, а скільки їх хапало, ще маленькими вона багато скинула. Потім вже трохи більшими багато попадало. Ну, а це вже такі, що залишились. Розбилось, да?
Ну что тут у тебя на руке?
Розбилось. Ні, ще нічого, да?
Это еще.
Наверно, у нас завтра буде дощ. Це вже вітер цей нагонить там дощу. Дощ піде, коли у нас вже картошка посохла, <laughs> все посохло. Все, Саша, не лізь більш, не надо. Хай вже там, що, скільки там їх осталось. Там уже небагато.
Он два таких красивых еще.
Ой, там один, два, да хай вже висять. Нічого страшного.
А.
Ну що ж, ще сорвав. О, бачиш як? Чуть не впав. Ну, в кармани положив. А вони ось на дереві вже, бачите, висять ось таке яблуко портиться. Ну, ми їх нічим не обробляли. Бо треба було їх чим обробити, а ми не опирскували нічим. Такі у нас екологічно чисті яблучка.
Ось як соняшник розцвів. Уже пішов дощ у нас. Уже йде дощ. Не встигли сорвати яблука, вже дощ іде, треба собирати. Саша в корзину он собирає. І ветер. Ох, і ветер. Ветер із дощом. Ну, я так і знала, що цей вітер уже нагонить нам дощу. Ну, хай йде дощ. Ну, аби він раніше пішов. Що ж?
А сено гниет,
Хай вже йде. Зараз іде, коли у нас косять люди. Жито скашують, пшеницю. Зараз дощ уже пішов.
сено собирают люди.
Да. Ну, правда, пословиця така є. Дощ іде не там, де просять, а там, де косять. <laughs> Так у нас точно так. Ну що ж, хай іде, дощ теж треба.
Так, бити я трохи сверху положу.
Ага, бити віддільно.
Да чё, все
Ложи, щоб у місті не були.
равно. Тут еще.
Ще поліз за одним. О, Боже, там одно яблуко. Ото метлою будеш збивати. А. І що, воно впаде, розоб'ється? Ти думаєш, ти його поймаєш?
Угу.
Треба було корзину <laughs> підставляти. Ні, от буде лізти за одним яблуком. От і все. Я казала, що так буде.
Не, оно не сильно набьется. Оно. Ничего себе.
Розбилось.
Да нет.
Де воно?
Все Угу.
Ціле. Ну, все, вже всі позривав. Там вже остались які маленькі, хай висять. Хай вже.
Чего ты?
Яблуки зірвали, тепер підемо груші збирати. Це у нас груша, це не наша, це груша наших сусідів. А як вітер, то груші падають до нас. Вона ветки сюди, на нашу сторону. Це на цій груші привито три сорти груш.
Зараз вони сюди на нашу сторону падають, і ми збираємо. Ну, ось Саша груш зібрав. Ну, вони такі грушки на вид, наче не дуже гарні, а так вони дуже смачні, такі солодкі. Ну, паданки ж падають. Ну, їсти вони такі смачні. Помить їх. А ось у мене рукола росте у вазоні. Ой, не рукола, <laughs> правильно. Оля підказує мені, не рукола, базилік. Не так сказала. Рукола на городі. А базилік я сію у вазони. Це він у вазоні у мене. Трошки так, наче то жарко було, так листочки підгоріли. Ну, а так нічого. Посходив так гарно. Я завжди це його сажу у вазончику. У грядку не сію, а так у вазоні. Ось у нас уже до вечора який дощ розійшовся. Ось я вийшла на вулицю, але дощик такий тихенький, тепленький. Так гарно. І тепло-тепло. Така красота. Зараз вже скільки, 9:30 вечора. І дощ іде. І дуже тепло. І так гарно, я люблю такий дощик. Що такий тепленький, тихо, нема ні вітру. Оце дуже гарний дощ. Цвіточки мої, які гарні. Дощик хай польє їх. Мабуть, буде цілу ніч іти. Всім доброго ранку. Це вже у нас ранок після дощику. Дивіться, які гарні квіти. Це кручені паничі. Я їх так люблю. Боже, як вони гарно цвітуть. Бачите, яка красота. Але вони не цілий день цвітуть. Це вони десь, ну, та навіть і півдня не цвітуть. Годин, може, до 12 години. Тоді вони закриваються. Ну, зранку такі гарні.
Я це завжди їми любуюсь. А ось які гарні флокси. Теж дуже гарно цвітуть. Вони мені теж дуже подобаються. Вони такі неприхотливі, можуть і в тіні рости. А цвітуть дуже гарно. Бачите, які високі. І ось такі. Бачите, все радується сонечку і теплу. Слава Богу, вже трошки жара спала, то так добре. А після дощику зовсім дуже гарно. А ось тут метелики. Це такі квіточки. Я його, бачите, які веселенькі, гарні. Такі, як квіточки самі ростуть, самі сіяться, ростуть кругом вони. Колись у нас у селі на погребі росли даже. Вони мені подобаються. Гарні такі. Простенькі квіти. А ось і Ельза прийшла в гості. Щось хоче смачненького. Щас, Ельза, винесу. Легла в тіньок. А ось наш Клайдік. <laughs> У його новоселье. Син зробив йому нову будочку. І він сидить у новій будочці. Йому тут хорошо. О, такий наш Клайдик. Хорошо тобі тут, Клайдик, да? <laughs> Хорошо, да? <laughs>
Улыбается.
Улыбается, да.